Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. У 2025 році українці ще активніше продають в онлайн: Etsy, Amazon, Upwork, власні інтернет-магазини на Shopify. І рано чи пізно з'являється одне запитання: як отримувати оплату з-за кордону, щоб не мати проблем з банками, податковою та валютним контролем. Фінмоніторинг справді посилюється. Банки звертають увагу на регулярні перекази з-за кордону, особливо у валюті. Але ніякої паніки. Усе можна робити абсолютно легально. Чи може фізична особа або ФОП мати рахунки з-за кордоном? Так, може. Закон дозволяє вільне відкриття рахунків за кордоном, у тому числі в Payoneer, Wise, Revolut, PayPal і так далі. Але якщо ви отримуєте дохід з-за кордону, краще реєструватись як ФОП, щоб не порушити валютне та податкове законодавство. Щоб усе було законно, дотримуйтесь трьох базових умов. Кошти мають надходити на рахунок ФОПа, не на карту фізособи. Ви можете виводити їх з Payoneer або Wise на підприємницький валютний рахунок. Призначення платежу має відповідати вашим кведам, наприклад, реалізація товарів за договором оферти або оплата за послуги дизайну. Підтвердження доходу. Потрібен інвойс і бажано митна декларація, якщо ви продаєте фізичні товари. Це важливо для обґрунтування доходу у разі перевірок або якщо банк запитає документи. А якщо не виводити кошти в Україну, багато хто залишає валюту на закордонних рахунках, бо там кращий курс, або планують витрачати на рекламу чи закупівлі товарів за кордоном. Поки що ні податкова, ні банки не бачать ваших закордонних рахунків автоматично. Але Україна рухається до повноцінної інтеграції у глобальну систему податкового обміну. І з 26-го року маркетплейси стануть податковими агентами та будуть зобов'язані повідомляти про ваші доходи в українську податкову. Тобто, якщо ви будете отримувати тисячі доларів на Payoneer і нічого не декларувати, питання точно виникнуть. Які ж поради для тих, хто працює з оплатою з-за кордону? Зареєструйтесь як ФОП, краще підійде третя група. Відкрийте валютний рахунок у банку для ФОПа, працюйте з платіжними системами типу Payoneer, Wise, Revolut, але виводьте кошти офіційно. Зберігайте інвойси та супровідні документи. Якщо працюєте з Etsy чи Shopify, тобто продаєте товари за кордоном, вказуйте це у призначенні платежу. Наприклад, Payment for Handmade Goods, інвойс номер 123 Etsy. Працюйте легально і спіть спокійно. Якщо вам потрібен чек-ліст, яку групу ФОП обрати, пишіть "валюта" мені в Instagram, і я надішлю вам готову інструкцію. Підписуйтесь, тут все про e-commerce.